Базові продукти щороку, проте ціна завжди різна. Господині вже почали скуповуватись до Великодня. Ціни на центральному ринку традиційно зросли до свят. Королева великоднього столу вже з'явилась у продажу на ринку. Від сьогодні, як кажуть продавці, хмельничани почали купувати паски. Найдешевша вартує п'ятдесят п'ять гривень, найбільше правлять за здобу із шоколадом та цукатами близько шестисот гривень.
Є, допустимо, дорожча пасочка, це дуже класна. Вона йде з цукатами, з ізюмом, з, з курагою, з чорнослівом, вона стоїть двісті тридцять гривень. У нас є і по шістсот гривень паска. Вона має кіло вісімсот. Це дуже велика, гарна паска. Це дорога паска. Є закази на такі паски теж є. Бачите, яка шикарна. Тісто йде здобне, вони йдуть із цукатами, і з ізюмчиком така сама є. Ця з ізюмчиком, ця з цукатами. Тісто дуже смачне. Ну, це просто велика, там всередині шоколад, чорнослів, курага, це дуже дорога. А ці такі дешевші, от і маленькі вони є, і великі, і прикрашені.
Молочна продукція також зросла у ціні. Продавці пояснюють це збільшенням попиту. Твердий сир до кошику коштуватиме близько трьохсот гривень. А от інша молочна продукція.
Жирний сир продавала сто сімдесят кілограм, нежирний сто двадцять сто десять. Е, Банка молока сто двадцять сьогодні. Сепараторна сметана двісті шістдесят, збирана вісімдесят сто шістдесят збирана.
М'ясо та ковбаса – незмінна частина кошику. На прилавках центрального ринку широкий вибір готового м'яса на будь-який смак та гаманець. За останні два тижні ціна на цей продукт також змінилась на користь продавців. Пояснюють, сировина зросла у ціні.
чотириста тридцять гривень ковбаска, чотириста гривень шинка і триста вісімдесят сальце.
Щодо традиційних українських соусів, гірчиця зросла у ціні на декілька гривень. А от хрін здорожчав майже удвічі. Вартість його на центральному ринку – п'ятдесят гривень.
Ціна на хрін дуже піднялася, тому що не вистачає сировини на заводі. Нема сировини, то того така от ціна піднялася на хрін.
За корінці хрону правлять від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Їхня вартість майже не змінилась від минулого року. Незважаючи на таке стрімке здорожчання продуктів на центральному ринку, черги до прилавків. Хмельничани вже почали скуповуватись до Великодня. За спостереженнями продавців, на вартість не завжди звертають увагу. Адже кожна із господинь хоче якнайпишніший кошик до одного із найважливіших для християн свят. Олександра Толстюк, Нікіта Валіоць, телеканал «Перший Подільський».